Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Ви телефоном з нами, я правильно розумію?
Так, телефоном. Вечора.
Телефоном. Пане Володимире, сьогодні ми говоримо про операцію на Кінбурнській косі. Ми дуже, знаєте, з повагою ставимося до закликів не робити такого інформаційного розголошення, тому я буду переходити в русло того, що це є один крок, ну ще один крок до Криму. Інститут вивчення війни пише, що фактично Кінбурнська коса стратегічно ворота до Криму відкриває. Останнім часом дуже багато заяв щодо Криму і, чесно кажучи, мені здається, що Кремль не готовий до того, що Україна так активно і наполегливо буде розробляти цей напрямок на всіх рівнях, і військовому, і дипломатичному, і політичному. Як далі будуть розвиватися події?
Ну, я, чесно кажучи, не беруся тут робити пророцтва, як події будуть розвиватися, але зазначу, що події на Кінбурнській косі справді є важливими. Вони справді відкривають якийсь напрямок руху, принаймні, перспективу наступу України по південній частині, по південному берегу Херсонської області в напрямку Криму, але місцевість на Кінбурнській косі дуже важка для такого роду наступів. Там неможливо розміщати великі кількості військ, озброєння і всього іншого. Це дуже вузька і легко прострілювана місцевість. Тому бої там йдуть в основному, наскільки я розумію, артилерійські обстріли. І точність нашої артилерії мала би там, по ідеї, мати якусь перевагу, тому що стріляють наші зверху, згори, з вищого берега, і краще бачать. А те, що стосується Криму, то українська оця вимога до окупації Криму, вона на перший погляд звучить так, як будьте реалістами, вимагайте неможливого. Бо для Путіна і для російського керівництва це неможливо.
Угу.
Якщо вони поступляться Кримом, це означає, вони визнають свою поразку, фактично визнають те, що вся їхня діяльність протягом останніх 9 років була марною, що всі жертви, які вони, і всі злочини, які вони зробили, за це доведеться відповідати. Якщо не перед російським народом, я зараз іронізую, то перед українським, перш за все, і перед міжнародним правом.
Тому таку опцію вони не розглядають. Для них здача Криму – це політична поразка і позбавлення, так би мовити, влади, легітимності і всього на світі, що в них є і чим вони володіють. А Україна правильно робить, що вимагає неможливого, і в цьому полягає наш реалізм.
Ви знаєте, для того, щоб не бути голослівним, я просто зачитаю те, що я про Крим бачила останнім часом. Пропагандисти дуже нервують, дискусії про статус Криму неоднозначні. От про це говорить Наталя Гуменюк. В Криму ширяться панічні настрої, деокупація півострова можлива за херсонським сценарієм. Чийгоз. В Росії вражені намірами України деокупувати Крим, про це не може йти мови, каже Пєсков. Деокупація Криму, коли і як Україна може звільнити? ЗСУ каже, що звільнити Крим можуть до кінця грудня 2022 року. Заява заступника міністра оборони України Володимира Гаврилова. Є чого нервуватися Кремлю, я вам повинна сказати. Плюс ще і позиція Сполучених Штатів, що Путіну доведеться змиритися з тим, що Крим – це Україна, і думати, як пояснити це російському суспільству.
Ну, власне кажучи, я думаю, що російська сторона, якщо ще не усвідомила, то скоро чи швидко усвідомить, що деокупація Криму може розвиватися за тим сценарієм, як відбувалася деокупація правого берега Херсонської області, Херсонщини, да? І самого Херсону. Тобто це можуть бути не лобові атаки, не штурмові якісь дії, а довгострокові удари високоточною зброєю по російській логістиці, комунікаціям, військовим скупченням техніки і живої сили. Якщо це робити кілька місяців підряд, то росіяни будуть змушені просто самі втікати з Криму і рятувати своє життя і залишки тієї техніки озброєнь, які в них ще на той момент будуть. Тому, в принципі, ситуація якби стратегічно, ініціатива стратегічна перебуває на боці України, і нам важливо її не випускати з рук, а методично доводити цю ситуацію до логічного переможного завершення. Бо я хочу нагадати ще раз, що з Криму, з окупації Криму, ця війна, російська агресія проти України почалася.
І Кримом вже вона має закінчитися, я так розумію.
Нею ж вона... Так, саме так.
Ми сьогодні говоримо про Голодомор, про те, що країни світу визнають, що це був геноцид українського народу. Якось змінилося ставлення до Голодомору і в Україні, і в світі загалом. От. І ми водночас переживаємо блекаут. От скажіть, на вашу думку, блекаут і все, що пов'язано з ним, це є геноцид зараз? Це перше. І друге, сталінський режим не визнавав Голодомор геноцидом, а путінський режим зараз радіє блекауту, радіє, що українців знищують, і визнає це. Чому так відбувається? В чому різниця?
Ну, так чи ну колись, да, от в тому минулому столітті у більшовиків все-таки була якась ідеологія, була якась уявлення, віра, да, от ідеологія як політична віра. Вони вірили в світле майбутнє, в ідеї комунізму і тому намагалися поводитися на світовій арені так, щоб бути привабливими для інших, щоб експортувати цей комунізм на інші народи і країни. Звичайно, говорити відкрито про те, що вони заморили голодом там мільйони людей, які не підкорялися цій ідеології, означало настроїти проти себе громадську думку світову. Вони собі цього дозволити не могли. А нинішнє російське керівництво, йому байдуже до світових якихось популярності чи ще чогось. Вони поширюють свою експансію не через привабливість там власної ідеології, чи суспільної системи, чи економічної системи. Ні, вони її поширюють свій вплив насильством, через насильство. А геноцид є однією з загостреною чи крайньою формою цього насильства. Тому вони навіть пишаються певною мірою тим, що наносять Україні удари по цивільній інфраструктурі, що прирікають людей там на життя без благ цивілізації.
Угу.
Вони радіють з того, що з перспективи, що багато українців, мирних українців, ну просто громадян України і членів української нації, що вони просто загинуть від холоду там, ну або будуть тікати за кордон в Європу.
Тобто такий неприхована радість від цього геноциду. Пане Володимире, щиро дякую.
Так.
Спасибі, що приєдналися до нашої розмови. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Хороша цитата. З Криму ця війна почалася, Кримом вона для Росії і закінчиться нашою перемогою і поверненням в Крим. Невеличка пауза.